Все більшого і більшого розголосу набуває справа чотирьох екс-представників вищого військового командування Збройних сил України. Депутати фракції «Голос» навіть випустили заяву. Там засудили ці судові процеси і назвали їх переслідуваннями. І тхне виборами, так заявила нам в інтерв'ю нардепка Соломія Бобровська. Що ж інкримінують генералам, офіцерам, чи будуть ще подібні справи, кому готуватися, чи можна взагалі судити військових вибірково за втрату території під час повномасштабної війни, які наслідки це матиме для війська і довіри суспільства, та якщо це політична розправа, чи за це зачепить це, наприклад, головкомів? Про все це говоримо сьогодні у «Свобода.Ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Отож, справа про неналежну оборону Харківщини, в якій обвинувачують трьох командирів Збройних сил України, напевно, затягнеться. Про це сказала радниця з комунікації ДБР Тетяна Сап'ян в етері Суспільного. Вона каже, що частина свідків, яких викликають на допити, це військові, які не можуть залишити свої позиції. А ще ДБР та СБУ заявили, що виявили ще нові факти. Очевидно, йдеться про бригадного генерала та колишнього командувача оперативно-тактичного угруповання Юрія Галушкіна. 21 січня йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом застави в 5 мільйонів гривень. Це у справі, де його підозрюють в службовій недбалості. Наступного дня за нього внесли заставу і буквально у той же день його знову затримали. І, як сказали в ДБР, підготували йому вже іншу підозру. Тепер за статтею «Сприяння у самовільному залишенні поля бою». Я нагадаю, що трьох офіцерів затримали 20 січня і оголосили їм підозри у тому, що вони дозволили військам РФ захопити частину території Харківської області у травні 24-го року. Тоді російські війська пішли у наступ на Харківщині і змогли окупувати повторно декілька населених пунктів. У заяві ДБР йдеться про те, що дії командирів призвели до втрати особового складу та озброєння, зірвали заходи з оборони державного кордону у зоні їхньої відповідальності. Окрім Галушкіна, затримали екс-комбрига 125-ї бригади ТРО Артура Горбенка та екс-командира 415-го батальйону 23-ї окремої механізованої бригади Іллю Лапіна. У той же день заарештували ще й командира 155-ї бригади тероборони за те, що той, мовляв, не повідомив про СЗЧ у своїй бригаді вищому командуванню. І от політики, військові, громадськість стають на захист офіцерів, яких судять. Політична фракція «Голос» засудила взагалі цю справу, назвала її переслідуванням і дискредитацією. От що написав у себе на Фейсбуці народний депутат «Голосу» Роман Костенко.
Фракція «Голос» рішуче засуджує масове переслідування та дискредитацію військових з боку правоохоронних органів, яке набуває неприпустимих форм. В умовах війни такі дії не лише підривають довіру до армії, але й створюють прямі загрози для обороноздатності країни. Публічне і необґрунтоване ставлення під сумнів дій військового керівництва, особливо з боку осіб, які не мають достатньої фаховості для реальної оцінки їх доцільності у певний час і на певних ділянках фронту, завдає серйозної шкоди.
І от політичні партії ЄС, «Голос», представниця «Батьківщини», віце-спікерка Олена Кондратюк закликали негайно скликати засідання комітету з нацбезпеки, щоб обговорити цю ситуацію. Членкиня цього комітету Соломія Бобровська нам в інтерв'ю сказала, що сьогодні буде засідання комітету, але на порядку денному поки що інші питання, хоч, звісно, депутати хочуть обговорити ці суди. Прокоментував ці справи і перший бригадний генерал Сергій Собко. Він, до речі, був начальником штабу при генералі Галушкіні, служив у командуванні ТРО.
Наслідком може бути як і позитив, так і негатив для війська, держави та країни в цілому. Засудження можуть при правильному підході зміцнити правосуддя, однак вони можуть і послабити фронт. З одного боку, це сигнал про відповідальність іншим, а з іншого – підрив довіри між армією та державою, зниження військового духу та ефективності командування. Засудження на основі недостатньо обґрунтованих звинувачень може стати небезпечним прецедентом та прикладом полювання на відьом. У військових умовах нерідко буває дуже важко об'єктивно оцінити, чи міг командир вчинити інакше. Часто притягнення військових до відповідальності може бути зумовлене не реальними злочинами, а політичними цілями. Війна – це час, коли уряд стикається з великим тиском суспільства. У пошуках винних влада може використовувати суди як інструмент задоволення громадської думки, навіть якщо це шкодить армії.
От Анатолій Козел з позивним «Купол» теж підтримав Галушкіна. Це підполковник Збройних сил України, який в березні 23-го року сам втрапив у скандал через своє інтерв'ю газеті «Вашингтон Пост». Тоді він сказав про низький рівень підготовки особового складу та про втрати батальйону. Написав рапорт, його перевели на нижчу посаду. Хоч пізніше про погану підготовку військових почали говорити публічно і інші, а тепер це вже визнав і головком Сирський та президент Зеленський. От що тоді написав Анатолій Козел з позивним «Купол». Давайте послухаємо.
Враховуючи, що судить Печерський суд 100% політичне замовлення. Знаючи, як реально відбуваються в нас процеси управління, Юрій Алімович був просто ретранслятором вищого військового керівництва, яке постійно займається мікроменеджментом як мінімум до бригади. Чому не судять військово-цивільну адміністрацію, яка відповідальна за фортифікаційні споруди? Це просто зручні жертви. Чомусь друзів, які накосячили, набагато більше, ніхто не судить.
І ще от цікавий момент, про який написала журналістка ТСН Юлія Кирієнко. Вона каже, що це не весь перелік командирів, які опинилися на лаві підсудних. Туди, мовляв, скоро може додатися ще й полковник Віталій Золотарьов, колишній командир 46-ї бригади ЗСУ, яка воювала за Курахове. Кирієнко, зі слів військових бригади, каже, що йому надходять поради шукати адвокатів. Український генштаб, до речі, офіційно окупацію Курахового не підтверджував, хоча на карті Deep State воно окуповане ще з 11 січня. При нагоді, за нагоди ми будемо спілкуватися з представниками ДБР і уточнимо у них цей момент. Я закликаю також вас, шановні наші глядачі, писати в коментарях свої запитання до цих справ, що вас бентежить, що у вас дійсно може викликати подив, що ви вважаєте аргументованим, можливо, у цій справі. Ваші реакції надзвичайно важливі, тому обов'язково діліться ними в коментарях під цим відео «Свобода.Ранок». Ну і зараз до нашого етеру долучається Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС України, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках і стратегічний експерт компанії «Соната». Вітаю вас, дякую, що долучилися, пане Андрію.
Добрий ранок.
Дивіться, от фракція «Голос», депутати засудили, назвали це переслідуванням ці справи, дискредитацію військових з боку правоохоронних органів. Хочу уточнити у вас, а яке у вас ставлення до цих справ?
Ну, до цих справ моє ставлення негативне, причому вкрай негативне. Я не хочу якось там асимілюватися з політичними партіями. Можу сказати це з військової точки зору, як офіцер запасу. Зараз я фактично щоденно працюю з ветеранами також Збройних сил західних країн, Сполучених Штатів Америки, Канади, Великобританії. І це питання також обговорюється. Ну, в принципі, актуальність його, вона, ну, не тільки зараз, значить, актуалізувалась. Загальний підход в країнах Заходу, в країнах НАТО до кримінальної відповідальності військових такове, що за такі, скажімо, провали операційного характеру, за невдачі на полі бою, як правило, військові командири, вони кримінальної відповідальності не несуть. Вони несуть відповідальність професійну, тобто вони там можуть втратити посаду, їх можуть звільнити, там, понизити в військовому званні. Але кримінальну відповідальність вони несуть тільки в тому випадку, коли це зроблено навмисно і це підпадає там під певний карний кодекс цієї країни. До речі, що стосується карного кодексу самого, я вчора, до речі, передивився діючий карний кодекс України, і там дійсно є розділ 19 військове кримінальне правопорушення. Так от, коли я його читав, у мене сталася така от, ну, асоціація, що це десь середина 80-х років, коли я перший раз його вивчав, ще будучи курсантом училища військово-морського.
І по самим цим правопорушенням, і по ступені відповідальності за них. Ну, треба, от якраз оце питання дуже важливо, його треба вже давно, ну, передивитися, тому що багато оцих от, скажімо, питань, воно було успадкоємлено від Радянського Союзу і так не було поміняно. До речі, от, ну, цікава, до речі, стаття 430, це здача в полон, проявлення боягузтва і легкодухості. Ну, це трохи для мене, ну, дуже-дуже така от, ну, дуже цікаве формулювання. Поэтому от якраз для політиків, для наших, це дуже серйозний аспект подивитися і переглянути, до речі, всі закони, які пов'язані з Збройними силами з оборони, і поробити в кінці кінців зробити оцей єдиний оборонний кодекс, про який вже давно кажуть. І це нормальні практики для тих країн, які інтегрувалися в європейську, в євроатлантичну спільноту. От. І поэтому дійсно от такі процеси, вони деморалізують і військових, і суспільство, ну, особливо військових командирів. Сьогодні ти герой, завтра ти не, ну, фактично ніхто. І, ну, ти арештований і знаходишся в в'язниці. І це вже, до речі, не перші такі випадки. Буквально за півроку, ну, вже декілька випадків, коли там і герої України, вони фактично дуже швидко втрачали і посади, і звільнялися. Ну, фактично по от таким от, ну, заявам, навіть, ну, не такого характеру там судового маю на увазі. А щоб побудувати кар'єру і керувати десятками тисяч людей, це потрібно роки, десятки років, і коштує державі дуже багато. І це от такі концептуальні полісні питання, за які відповідає і законодавча, і виконавча гілки влади України, і населення України. Ми, ну, сплачуємо на це податки. Ми хочемо, щоб от якраз вони максимально ефективно були реалізовані в системі оборони України. І цей напрямок, він дуже-дуже важливий. Інше питання є перетворення системи підготовки стратегічного лідерства. Тому що ця система, вона тільки зароджується в Україні, її фактично не було. Їй дуже багато приділяють уваги на Заході. І, ну, стратегічне лідерство – це, як правило, це предмет розділу стратегії політика. І там от тих же самих військових середньої, вищої ланки, їх починаючи з майора, капітана третього рангу, починають готувати для того, щоб вони керували великими, ну, такими от колективами, великими угрупуваннями. І це дуже важливо, тому що це дуже відрізняється від лідерства тактичного. Це інший напрямок. І тому от якраз от то, що зараз виникає, це наслідки, негативні наслідки якраз от недоробок от цих от, ну, дуже таких серйозних полісних галузях. І ну, в цілому, я вважаю, це дуже негативно і це треба зупинити. Звичайно, якщо є якась провина, то за це треба нести відповідальність. Але не в такому деморалізуючому вигляді, як зараз. І, ну, тому що це вбиває і волю народу чинити опір, ну і, звичайно, волю військових для того, щоб, ну, вести бойові дії. Отака моя думка.
Пане Андрію, ну от тут я процитую Володимира Зеленського, який одразу відреагував на ці затримання, коли вони сталися. Він заявив, що статус військовослужбовців чи їхні попередні заслуги не скасовують верховенство права. Він наголосив, що Україні потрібні розслідування і справедливі відповіді. Чи можна і як можна розслідувати, і чи можна за це судити там командувачів за втрату території під час повномасштабної війни? Тобто у вас, як у військового, це викликає питання, якою має бути тоді от справедлива відповідальність за втрату територій, і хто за це має відповідати? Чи лише там керівники напрямків, чи, умовно кажучи, головком, ставка, вони знають про поточні проблеми під час операцій, під час там російського вторгнення, коли є наступ, коли українські сили відбивають території, але щось не виходить, території втрачаються. Це контролює там головком в тому числі і ставка? Чи тут лише питання от до відповідальних за напрямки?
Ні, ну, звичайно, справа в тому, що ну, такі загрозливі моменти, як, от, наприклад, Харків або початок війни, південний напрямок, розвідінформація, вона доводилась до всіх рівнів військового управління. Я так думаю, що до стратегічного рівня, до Верховного головнокомандувача Збройних сил, до головнокомандувача, вона доводилась інформація в першу чергу. І, до речі, вона була дуже загрозлива, особливо на початку війни. От я тоді пам'ятаю, як велися ці дискусії, чи буде напад, чи ні. Ну, от, ну, відверто кажучи, ну, тут ось яка інформація доводиться, тобто вона відповідальність, вона така, от, скажімо, групова в даному випадку. Але питання не в тому, питання взагалі, ну, скажімо, в концепті, як до військової людини ставляться у разі її якихось помилок, тому що помилки роблять всі. І чим вище ти на цьому ланцюгу військового управління, тих помилок може бути набагато більше. Якщо людина очолює угрупування в мільйон осіб або там десятки, сотні тисяч, ну це можливо. І тут треба таке дуже важливо, дуже зґрунтована, ну, політика, поліс, оцей от, як військового притягувати до відповідальності. Те, про те, що я кажу, це 19 розділ Карного кодексу зараз, який до цього часу радянський.
Крім того, питання заключається в тому, що оцінювати дії військовослужбовця мають люди, які мають спеціальне фахове знання. За кордоном, як правило, це військові суди або, ну, от якісь аналоги цього, які розбирають всі обставини того, що сталося, і потім приймають рішення. Ну, можливо, навіть візуально на це подивитися, є багато фільмів, там іноземних, американських, і показують оці от court martials, як це робиться. Тому що, ну, звичайно, за будь-який провал, за будь-яку невдачу треба нести відповідальність. І,
Пане Андрію, я тоді, з вашого дозволу, підсумую, що ви говорите. Треба зміни в кримінальний кодекс і треба суди військові, які би це робили. Але це потребує також часу, такі реформи. От зараз, умовно кажучи, там президенту, головкому, українському законодавству, що робити? Чи потрібно реагувати, розслідувати, домагатися відповідей, чому сталися ті чи інші такі глобальні помилки, на думку, там, не знаю, закону Верховного головнокомандувача, які призвели до втрати території? Тобто зараз в тому законодавстві, яке Україна має, як реагувати тоді?
ну, дивіться, треба дивитися, що ми хочемо. Ми хочемо перемогти зараз, зупинити агресію. І відповідно до цього треба будувати, треба дивитися, які ефекти, які умови створюють оцей процес, який зараз триває. І буде він спрямований на досягнення нашої стратегічної мети. Я думаю, зараз ні. І от треба посидіти, подумати і вжити заходів. До речі, третій напрям, який я вам казав, це виховання стратегічних лідерів. Треба цей процес робити системним. Тому що людина, до речі, стратегічний лідер має приймати ризики, а не їх. Вона має працювати на кінцевий результат, а не на підготовку там паперів якихось для того, щоб себе захистити в такому у разі провалу. Це дуже-дуже серйозний напрям. І, до речі, оці от напрями, три напрями треба вже зараз ініціювати, тому що їх безкінцево будуть відкладати, їх відкладають вже досить, досить багато. Їх треба вживати вже зараз. І дивитися, як ту ситуацію, яка зараз склалася, вирішити з точки зору, скажімо, досягнення нашої кінцевої мети, тобто, ну, перемога і зупинення оцієї агресії російської. От зробити максимально це так, щоб, ну, як мінімум, це не перешкоджало цьому, а краще, щоб це було, ну, сприяло цьому. Тому що, ну, ми саме собі створюємо от такі от, відверто кажучи, якісь перешкоди для досягнення нашої мети, на якій весь український народ вже працює 3 роки.
Я тут можу процитувати депутата ще Романа Костенко. Він вчора у вечірньому ефірі Радіо Свобода, в Свобода Лайв сказав, що це все може призвести до того, що командирам буде умовно безпечніше перед боєм піти в СЗЧ, не ухвалювати рішень, не брати участь в таких важливих боях, щоб потім не нести кримінальну відповідальність, як це зараз відбувається. Тому є ще і такі думки. Пане Андрію, вам дякую за те, що поділилися своїм рецептом. Якщо можете, 30 секунд відкоментувати пана Костенка.
Я можу сказати, що ситуація, коли військовим командирам було краще і безпечніше нічого не робити, вона склалася ще з кінця 90-х років минулого століття. Якщо ти не проявляєш, не виявляєш ініціативу, якщо ти просто ну, очікуєш якісь накази, це набагато краще. От. І, ну, це така дуже небезпечна система, вона вже не перший рік існує, треба її якимось чином зупиняти.
Дякую за вашу думку, за те, що приділили час нам, нашим глядачам. Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС України, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках і стратегічний експерт компанії «Сонато», був гостем «Свобода.Ранок». Дякую. Тхне виборами, так заявила нам в коментарі народна депутатка України з фракції «Голос» Соломія Бобровська. Вона вбачає у цих справах штучність і бажання зробити цапів відбувайлів з військових. І ставить запитання, а чи знала ставка Верховного головнокомандувача, наприклад, про те, що є брак ресурсів для захисту Харківщини? Давайте її послухаємо.
Перша моя думка була, це політичний фарс, абсолютний політичний фарс. Це такий запах виборів, тому що влада хоче зробити крайніх тепер генералів, це природня агресія і ненависть пересічного громадянина, який має відношення до війни, тому що хто за це відповідальний за загибель людей, та це командири, командувачі, там і далі по гілці, по своєму ієрархії. І оцей момент, коли віддають людям на таке розтерзання, атаки, хай відповідають, хай їх судять, вони хай теж будуть в нашій шкурі, воно дає відчуття сатисфакції для людей. Але мені видається, що ця влада трошки переграла з цим градусом і не відчула температуру по Україні з відношенням до саме командувачів генералів. Воно виглядає дуже штучно, абсолютно штучно. І воно виглядало так насправді 2014 року, коли би не йшли би ці всі суди. І мені видається, що ці кроки відповідальності, вони мають прийти обов'язково, починаючи з 22 року з Кримського перешийку нашого Херсонського. Але це має відбуватися після воєнного стану, коли емоції будуть заспокоєні, коли факти будуть виявлені, коли це все буде на холодний розум. Найіронічніше буде виглядати момент, коли в процесах цих вияснень ситуації, що відбулася на Харківщині в травні місяці, виявиться, що Ставка знала про те, в якій кількості люди Львівської бригади ТРО стояли на відрізку кордону, який шмат кордону вони тримали, яка була протяжність цієї лінії, чим вони були забезпечені, яка в них була ваша техніка, озброєння і так далі, і так далі. Що залишилося в попередній зоні виконання їхніх бойових дій. Тому, щоб не вийшло, знаєте, самі на себе в моменті публічного лінчування цих командувачів і командирів. Це смердить політикою, от і вся історія, і виборами. І мені дуже прикро, що такі речі зробили не просто фальстарт А вони були просто в штангу. Тому що генерали погані, командувачі військово погані, цивільні хороші, значить, ага, офіс судить президент робить по справедливості, хто поганий, того покараємо. Ви знаєте, з політичних амбіцій, навіть не амбіцій, а осіб, які попадають в нас рейтинги президентські, це Валерій Залужний і це Кирило Буданов. А тут я б хотіла бачити не тільки, як будуть працювати там по команді умовного Залужного, але ще по команді іншого противника, тому що тоді виходить якась дуже нерівномірна гра. А люди, які читають соціологію, теж бачать, хто з осіб певних претендує на певні речі. Я не знаю, мені здається, дуже важко буде переламати людей в дискредитації військових.
Не можна в умовах війни завдавати удару по власних захисниках. Це щонайменше недалекоглядно. Так вважає український політолог, директор Інституту світової політики Євген Магда. Давайте послухаємо, що він має на увазі.
В ситуації, коли ми боремось з Росією, здійснювати подібні речі стосовно бойових генералів, бойових командирів в умовах, коли люди, яким інкримінують зловживання і корупцію, вони лишаються на свободі. Так, я розумію норми Кримінального процесуального кодексу. Я це все добре розумію. Я публічно ставив питання, мені потім колеги-юристи відповіли, що скасування військових судів – це була вимога для вступу до Ради Європи, і ніхто їх назад не поверне. Але ж скасування військових судів і військової прокуратури, яке було за Рябошапки, його генерального прокурорства, це ж не означає скасування здорового глузду. Не можна в умовах війни завдавати удару по власних захисниках. Це щонайменше недалекоглядно. І те, що є політичний підтекст, я не хочу і не буду плодити конспірологічні версії. Я скажу, що це помилка, яка здійснена на вищому рівні державного управління. Ціль – дискредитація військових і перекладання на них відповідальності. Наслідки, в якому сенсі підготовка українського суспільства до можливих рішень стосовно договору з Росією.
У цьому відео ми з вами говорили про гучну справу проти представників вищого військового керівництва. На підтримку офіцерів виступають військові і політики. А ДБР, попри те, що за одного з офіцерів внесли заставу, затримали його знову за новою підозрою. Ми звертаємося до ДБР, до Генштабу за коментарями і будемо слідкувати за перебігом цих справ. А ви пишіть в коментарях під цим відео, що думаєте про ці суди. Чи варто шукати винних у втраті території під час війни? Чи це пошук справедливості, чи, от як вважають деякі народні депутати, це переслідування? Команда «Свобода.Ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.